Дорогі українці, доброго дня, вечора, ранку. Мене звати Ярина. Я учениця відьмака Павла Крука. Закінчую вже друге коло навчання в Українській школі магії. Хотілося б залишити і свій відгук про цю чудову школу. З надією, що, можливо, хтось з вас впізнає в мені себе і це дасть вам змогу прийняти остаточне рішення у виборі вчителя, як це колись сталося зі мною. Адже ви зайшли у відгуки, напевно, що недаремно. Можливо, ви ще вагаєтесь, придивляєтесь. Але у свій час переломним моментом у прийнятті рішення саме для мене стали не лише відгуки. Так сталося, що після багаторічних спостережень, переосмислення життя, збору різної інформації, довге перебування в релігійному егрегорі, я прийшла до висновку про необхідність розхрещування. Переглянувши декілька відео в інтернеті про способи розхрещування, я натрапила на відео Павла Крука. По ньому ж і розхрестилась. Але на цьому все не закінчилось. Я настільки захопилась інформацією, що доносить до українців Павло Крук на рідній українській мові, його щирий намір допомогти у ці складні часи українцям вижити і зберегти свою індивідуальність і особливість, його відвертість, щирість, правдорубство, відчуття справедливості і любов до української мови, і я зрозуміла, наскільки ця людина схожа поглядами і по духу зі мною. Я вже не могла зупинитись і прослухала майже всі відео на його каналах, а деякі по декілька разів. Рішення саме навчатись прийшло до мене не відразу. У мене не було такої початкової мети та й фінансової можливості. Хоча за всі свої роки пошуку сенсу буття, тяги до езотеричних знань і пошуку різної інформації на цю тему, в певний момент я прийшла до висновку, що без вчителя та наставника тут не обійтись. Інформації дуже багато, і чим більше шукаєш, тим більше заплутуєшся. Та й у відкритий доступ усієї інформації ніхто до кінця не викладає. Але коли я, так би мовити, познайомилася з Павлом Круком, коли я дізналась, що у нього є своя школа, де він навчає і супроводжує своїх учнів, передаючи їм всі свої знання та досвід, які накопичив за довгі роки, А ще те, що коли я зайшла до нього на сайт і прочитала план навчання, коли від кожного пункту у мене все округлювалися і округлювалися очі, я ледь не пищала від задоволення, бо там було все, чого мені так не вистачало. Та інформація, що я сама по крупинках збирала на просторах інтернету, намагаючись зв'язати докупи, а тут все систематизовано, сконцентровано в одному курсі та ще й під супроводом людини, на яку хотілося рівнятися. І тоді було прийняте неочікуване і доленосне рішення. Я буду навчатись в цій школі. І замість матеріальних цінностей, на які я на той час відкладала кошти, я вкладу у саморозвиток. А потім, згодом, маючи такі знання, я досягну в житті і те, про що мріяла, і навіть більше. А найголовніше, навчусь бути в гармонії з собою, чого мені дуже не вистачало, і з простором. Навчусь, як правильно з ним взаємодіяти, щоб отримувати результат. І, як висновок, скажу, я ні на хвилинку не пожалкувала, що обрала саме цю школу і вчителя. І щиро вдячна вчителю, що взяв мене до себе в учні. Бо ті знання, що він передає, безцінні. Мені настільки сподобалось навчання, що я не обмежилась одним колом, а продовжила навчатись на другому. Але хочу вас застерегти, усіх, хто планує навчатись. Роботи буде багато, матеріалу дуже багато, практики дуже багато. Будьте готові до змін, тому що такими, як раніше, ви вже ніколи не будете. Знаю це на власному досвіді. Прикладати зусиль прийдеться чимало, якщо хочете мати результат. Вдалого навчання вам, а вчителю щиро дякую за безцінні знання. До зустрічі!